У реєстрі волонтерів Державної податкової служби у 2022 році зареєструвалися 2383 українців, що у 8,4% рази більше, ніж за весь час існування цього переліку. Отже, на початок 2023 року ДПС нарахувала вже 2699 волонтерів. Реєстр волонтерів антитерористичної операції створено, що нагадаю, у 2014 році, і до повномасштабного вторгнення у ньому було лише 320 осіб. І, власне, також зазначається, що приблизно 70% реєстрації волонтерів за 2022 рік припало саме на грудень місяць. Це така загальнонаціональна статистика. А що ж до того, скільки волонтерів зареєстровано у нас на Хмельниччині, і також про механізм, власне, включення до цього реєстру, про важливість включення до цього реєстру, чому це потрібно робити усім волонтерам, і, звісно ж, про динаміку, яка спостерігається на Хмельниччині щодо реєстрації волонтерів, ми поцікавимося у фахівчині, яка до нас долучається просто зараз в ефірі Першого Подільського. Слава Україні!
Доброго дня вам!
Героям слава! Добрий день!
Лариса Вдовиченко, начальниця управління податкових сервісів Головного управління ДПС у Хмельницькій області, з нами на зв'язку. Пані Ларисо, дякую, що знайшли час. Для початку, аби ми вдалися вже такі от цифри, так? Хочемо таке, можливо, банальне питання, але когось воно сьогодні цікавить, зважаючи на те, що стільки волонтерів у нас додалося за рік повномасштабного вторгнення. Отже, хто взагалі може бути волонтером? Нагадайте нашим глядачам, будь ласка.
Так, дякую. Слушне запитання, тому що перш за все треба розуміти, що волонтер – це фізична особа-благодійник. Волонтером може бути громадянин України або іноземець, особа без громадянства, але яка перебуває в Україні на законних підставах. Це особа, яка досягла 18-річного віку, проводить діяльність волонтерську на добровільній безоплатній основі, внесена до реєстру волонтерів і надає благодійну допомогу на користь осіб, визначених п'ятим розділом Податкового кодексу. Центральний орган виконавчої влади, це центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, це Державна податкова служба. Формує і веде реєстр волонтерів. На сьогодні він називається Реєстр волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. З метою забезпечення контролю за оподаткуванням благодійної допомоги, отриманої благодійниками фізичними особами на їх банківські рахунки, здійснюється облік волонтерів. Да, дійсно, реєстр волонтерів затверджений і ведеться з 2014 року. Є порядок формування та ведення цього реєстру. Порядок розроблений відповідно до закону про благодійницьку діяльність і благодійні організації, про волонтерську діяльність. Цим порядком встановлюється механізм включення волонтерів до реєстру волонтерів, його структура. Державна податкова служба щодекади оприлюднює дані з реєстру. Туди входить категорія фізичних осіб, на користь кого надається благодійна допомога, прізвище, ім'я по батькові волонтера, реквізити рахунків банківських, це і найменування банку, і номер рахунку, валюта рахунку, дата відкриття волонтера, дату початку здійснення волонтером діяльності, фізичною особою діяльності як волонтера, дата включення в реєстр, внесення змін, дата припинення діяльності як волонтера і дата виключення з реєстру. Водночас хочу зазначити, що в період воєнного часу є обмеження до доступу до публічних реєстрів. Тому на сьогодні цей реєстр закритий. Важливим, можливо, є питання, які документи подаються для включення в реєстр волонтерів. Так?
Так, пані Ларисо, було б дуже цікаво зрозуміти все ж таки, який механізм ось цього включення благодійників до реєстру і дійсно, які документи необхідно підготувати і подати вам.
Для включення до реєстру волонтерів фізична особа-благодійник подає заяву до органу ДПС. Заява за формою 1 РВ. Заява про включення, внесення змін до реєстру волонтерів. Ця заява може подаватись як в паперовому, так і в електронному вигляді, засобами електронного кабінету або іншими засобами комунікації. Контролюючі органи приймають цю заяву в паперовому вигляді без додатку. Визначені способи подачі цієї заяви. Для включення фізична особа-благодійник може надіслати заяву поштою, може подати особисто або через уповноважену особу. Це представник. Представник обов'язково має мати документ, який посвідчує особу такого представника, і документ, що посвідчує особу довірителя, або копію з чітким зображенням. Також дається довіреність на вчинення, проведення відповідних дій. У разі подання заяви поштою, підпис благодійника на цій заяві має бути посвідчений нотаріально. Заява фізичною особою благодійником може подаватись до будь-якого органу Державної податкової служби. Але якщо заява подається поштою або через представника, то тільки за місцем обліку фізичної особи благодійника. Хочу ще зазначити, що в заяві зазначаються реквізити рахунків, відкритих в банку на ім'я такого волонтера, реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія номер паспорта у разі, якщо громадянин відмовився від номера, повідомив про це податковий орган і має відмітку в паспорті. Крім того, в заяві зазначається категорія фізичних осіб, яка визначена в кодексі, на користь яких надається благодійна допомога. Крім того, ще зазначається дата початку здійснення волонтерської діяльності. Якщо заява подається в електронній формі, обов'язково зазначається код контролюючого органу. Територія, яка обслуговується таким контролюючим органом, має бути відповідною місця реєстрації фізичної особи благодійника. І дані заяви мають відповідати Державному реєстру фізичних осіб платників податків і паспортним документам благодійника. Про результати заяв Державний орган податкової служби наступного за днем отримання заяви повідомляє листом результати розгляду або включення в реєстр із зазначенням тих реквізитів, які я перелічила, які оприлюднюються, або у відмові з зазначенням причин такої відмови. Вноситься включення в реєстр, здійснюється за заявницьким принципом протягом одного року. Щодо тенденцій на Хмельниччині,
Так, пані Ларисо, направду, хочеться дізнатися, от дійшли до того такого головного моменту. Хоча дякую за змістовну відповідь. Направду, цей алгоритм буде досить потрібний для усіх тих, хто бажає свою діяльність так узаконити, скажімо так, і здійснювати все це у межах правових норм нашої держави. Отже, так, пані Ларисо, розкажіть, скільки ж волонтерів на Хмельниччині зареєстровано і яка динаміка взагалі спостерігається? Бачите, от загальнонаціональна статистика така, що лише 320 було до певного моменту, а тепер вже маємо більше 2000. То як у нас на Хмельниччині?
Так, на Хмельниччині так само спостерігається позитивна динаміка включення в реєстр волонтерів. Якщо на 1 січня 2022 року в нас обліковувалось по області 26 благодійників, то на 1 січня 2023 року ми вже маємо в реєстрі Хмельницької області понад 100 фізичних осіб благодійників. Ця динаміка показує активну участь волонтерів Хмельниччини заради покращення соціального, економічного розвитку, якості життя в цілому. Як свідчить практика, волонтери – це люди, які беруть на себе вирішення найбільш нагальних проблем держави та надають допомогу тим, хто її потребує, особливо під час війни.
Пані Ларисо, дуже вам дякуємо за ваш час і за такі змістовні, логічно викладені відповіді. І дякуємо за вашу роботу. Глядачам нагадаємо, що з нами в студії в ефірі була Лариса Вдовиченко, начальниця управління податкових сервісів Головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області. А говорили ми про реєстр волонтерів Державної податкової служби на Хмельниччині і тенденції його розвитку і збільшення. Ми продовжуємо далі. Маємо ще, власне, новини від Державної податкової служби про інші їхні види діяльності. Дунаєвецькі податківці сумісно із представниками ОТГ роз'яснюють платникам новації податкового законодавства. Податківці, відвідавши, місця здійснення господарської діяльності на торгових об'єктах Новодунаєвецької ОТГ, провели роз'яснення платникам про обов'язкове застосування РРО та ПРРО при проведенні розрахункових операцій, забезпечення використання електронних платіжних засобів, оформлення трудових відносин із найманими працівниками та сплату майнових податків і переваги використання електронних сервісів ДПС України.
Також суб'єктів господарювання та громадян було поінформовано про особливості норм одноразового спеціального добровільного декларування, яке триває до 1 березня 2023 року. Зокрема, доведено інформацію про позитиви одноразового добровільного декларування і роз'яснено, хто із громадян може скористатися правом на податкову амністію та які об'єкти підлягають взагалі декларуванню. Крім того, зосереджено було увагу платників на кампанії декларування 2023. Повідомлено, які громадяни зобов'язані або мають право подавати річну податкову декларацію про майновий стан, про доходи. І задля якісної та оперативної комунікації податкової служби області з бізнес-спільнотою і громадськістю та забезпеченням ефективного зворотнього зв'язку функціонує також і електронна скринька, повідомляють у Державній податковій службі у Хмельницькій області. Саме вона може стати такою комунікаційною платформою саме у питаннях різних податкових із головним управлінням ДПС у Хмельницькій області. Тож обов'язково нею скористайтеся, зазначено її навіть у Фейсбук-мережі на сторінці ДПС у Хмельницькій області.